Усіх вітаю на Білоцерківському авторинку. Сьогодні у нас на огляді Ford Focus 2018 року. Це у нас Німеччина, була в руках у одної сім'ї, повністю все обслуговане, немає жодного підкрасу, навіть косметичного, повністю у рідній фарбі. Тут у нас 1,5 дизельний двигун та 263 тисячі пробігу. Має дуже гарну комплектацію, парктроніки, камеру. І давайте я вам покажу його детальніше. Авто у дуже гарному візуальному стані. Має парктроніки по кругу, камеру 360, LED-оптику. У кузові універсал, дуже гарні диски. Немає ніяких нюансів по кузову, все у рідній фарбі. Ось у нас камера. Дуже гарний колір. Всередині у нас тканеві сидіння. Дуже багато місця, великий екранчик, підігріви, автопарковка, електроручник, механічна коробка, вибори режиму руху, адаптивний круїз, повний електропакет, датчики сліпих зон. Авто виглядає майже новим. Тут дуже багато місця. Позаду дуже багато також місця. Сидіння у гарному стані, все гарненько прошите. Багажник також дуже вмісткий і в цілому це авто чудово підійде для великої сім'ї. Тож я запрошую на тест-драйв та детальніший огляд цього авто. Ви можете його оформити в лізинг, в кредит та також придбати за готівку. Тож за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми працюємо кожного дня без вихідних у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18.